Доброго ранку, малята, доброго ранку, шановні батьки. Запрошую вас на заняття ліплення. Подивіться, до якого казкового лісу ми потрапили. Ой, а хто ж це нас тут вітає? Та це ж зайчик. Малятка, а який зайчик? Він пухнастий, у нього великі вушка і маленький хвостик. Але подивіться уважно на зайчика, він якийсь сумний. А що ж трапилось? Бо йому дуже холодно і голодно в зимовому лісі. Раніше у зайчика влітку було багато травички. Восени він їв капусту, моркву. А зараз у нього нічого немає. Давайте зліпимо для зайчика багато морквинок. Спочатку давайте уважно роздивимося в моркву. Морква яка? Вона помаранчевого кольору. У неї видовжена форма. А ще у моркви є зелений хвостик. Ось такий. Малята, я пропоную вам виліпити для зайчика морквинки і пригостити його. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін помаранчевого і зеленого кольору, серветка. Ну що, починаємо, діти? Спочатку ми беремо пластилін помаранчевого кольору і починаємо його дуже ретельно розминати в ручках, щоб він став м'якенький, тепленький, і з нього було дуже зручно ліпити моркву. Коли пластилін став м'якеньким і еластичним, кладемо його між долоньками і розкочуємо коловими рухами кульку. Ось так. Бачите? Вийшла у нас ось така помаранчева кулька. Ми кладемо її на дощечку і розкачуємо кульку між дощечкою і долонькою. Кулька перетворюється на ковбаску.
Ось яка ковбаска у нас вийшла. Притискаємо сильніше один край ковбаски, і у нас виходить тоненький носик морквинки. Ми його подовжуємо. І подивіться, дітки, ось яка морквинка у нас вийшла. Бачите, дітки? Але у морквинки не вистачає чого? Зелених хвостиків. Молодці, малята. Беремо зелений пластилін і відщіпуємо маленькі шматочки. Ось так. Ось так. Потім розкочуємо ці шматочки пальчиками на дошці. Ось так, дітки. Прикріплюємо до морквини перший хвостик і починаємо робити наступний хвостик. Пальчиками розкочуємо на дошці зелений хвостик і прикріпляємо до морквинки. Лишилося, малята, нам зробити останній зелений хвостик і прикріпити його до морквинки. Зайчик любить їсти не тільки моркву, а й хвостики. Дітки, подивіться, яка гарна морквинка у нас вийшла. А ось така морквинка вийшла у мене. А які морквинки зробили ви? Чекаю ваших фоторобіт. До побачення, малята!